Доброго ранку, малята! Ми з Бонею раді вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас з Бонею завітав один казковий герой. І це зайчик. Наш зайчик дуже любить різні солодощі. Варення, цукерки – це його найулюбленіша їжа. Малята, як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я та для зайчика? Звичайно, ні. Малята, це не корисна їжа. Тож давайте разом розкажемо зайчику, що треба робити, щоб бути здоровими. Здоров'я – основа для всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього щоденно потрібно що робити? Так, вмиватись, робити зарядку та одягатись. Себе гартувати чим, малята? Так, водою та сонечком. І солодко спати з відкритим віконечком. І їсти усе, що на стіл подадуть, бо страви вам росту і сили дають. Діти, розгляньте малюнок і скажіть, що ви на ньому бачите? Так, на ньому є молоко, хліб, фрукти, овочі, м'ясо та риба. Одним словом, це називається продукти харчування. Малята, як ви гадаєте, це корисні чи некорисні продукти? Звісно, це корисні продукти. А що міститься в них? Звісно, вітаміни, які допомагають вам бути здоровими та сильними. А зараз Боня пропонує пограти в гру «Назви страву для зайчика». Малята, якщо кашу зварили з гречки, то вона яка? Вірно, вона гречана. А якщо компот зварили з яблук, то компот який? Звісно, він яблучний. А якщо коктейль приготували з молока, то він який?
Звісно, він молочний. Якщо суп зварили з овочів, то суп який? Так, він овочевий. Молодці, малята! Я гадаю, що наш зайчик запам'ятав, яка їжа корисна, а яка ні. Малята, навіщо ми вживаємо корисну їжу? Так, щоб бути здоровими, сильними і щоб ви добре росли. Наше заняття добігло до завершення. Ми дякуємо вам за увагу. А зараз ми побіжимо шукати для вас ще багато різних цікавинок. До зустрічі, малята!